Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам першу іграшку, зв'язану цього року. Це ось такий маленький милий дракончик. Я вже давно помітила, що для того, щоб встигнути втілити усі свої новорічні ідеї, треба починати ще у січні. Тож і в'язання дракончиків я не стала відкладати на потім. Адже саме дракон буде символом 2024 року, а в мене вже є кілька задумів, яких дракончиків можна було пов'язати. І першим з них став ось цей кумедний малюк. Якщо ви помітили, він дуже схожий на ось цих маленьких звіряток. Ми їх вже дуже багато з вами в'язали. І лисичку, і ведмедиків у шапочках, і песиків, і, звісно ж, цього року дуже багато ми в'язали зайчиків. Усі ці звірятка зв'язані майже за однаковою схемою, але відрізняються деталі мордочки, вушка. У цьому дракончику деталей значно більше. Тож, незважаючи на його маленький розмір, іграшка доволі складна. Ми окремо вив'язуємо і ручки, і ніжки, і хвостик, і крильця, і вушка, і мордочку. Це все малесенькі деталі, які потім треба між собою зшивати, а потім ще й вив'язати ось ці зубчики. Але в результаті іграшка виходить ось така акуратна, гарна, тож результат вартий зусиль, які ми докладаємо для її виготовлення. Взагалі цей дракончик нагадує мені одночасно і маленького бегемотика, і крокодила, і навіть з такого ракурсу морського коника. І, можливо, я б йому зробила трошки коротший ніс, можливо, на один рядочок тут треба в'язати менше. Напишіть, будь ласка, свою думку з цього приводу, але, в принципі, мені результат подобається. Він ось такий добрий, кумедний і, можливо, не зовсім схожий на драконів, яких ми звикли малювати, але так навіть цікавіше. Для в'язання цієї іграшки я використовувала пряжу YarnArt Jeans для основи.
YarnArt Jeans для зубчиків і для крилець Gazzal Baby Cotton. Кольори гарні, насичені, але оскільки це істота казкова, тут в кольорах взагалі в нас немає обмежень, такий зелений, помаранчевий, це більш традиційні кольори, але я пов'язала ще у жовтому кольорі із червоним, можливо, у блакитному із темно-синім. Я думаю, що тут будь-яке поєднання буде виглядати гарно та цікаво. Майстер-клас на цього малюка обов'язково буде. Думаю, що саме його у наступному відео ми і будемо в'язати разом. Тож, якщо вам цікаво, приєднуйтесь, приємного вам в'язання і на все добре!